Всім доброго вечора. Починаємо наші продажі. Так, давайте почнемо так. Зі старого товару. Дивіться. Такий набірчик, два молотка. п'ятдесят гривень. Сокира тріснута. п'ятдесят гривень. Болти, отакий набір. Все разом отак. сто п'ятдесят гривень. Далі, такий набірчик. двадцять два, двадцять два, п'ятдесят, сто п'ять міліметрів. Оце все разом буде сто п'ятдесят гривень. Далі всі зірочки, шківочки такі. Все по п'ятдесят гривень буде. За штуку. Колесо п'ятдесят гривень. Пластикове з пальцем. Може комусь на руку потрібно. п'ятдесят гривень. Така сокира. тридцять гривень. Такі ножниці. шістдесят гривень. Такі нож... це ножниці. Це зажими, зараз вам покажу. Хто на рибалку ходить, це ідеально виймати з крючки щуки. Да, вони коротенькі. Давайте сьогодні буде ціна в них. Є п'ять штук по шістдесят гривень за штуку. Далі. Такий набір шпильок М вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сорок гривень за неї, за них буде. Підставки під колеса три штуки, сто гривень. Вентиля такі по п'ятдесят гривень за штуку. Фрези твердосплавні. Є розвертки F шість, F чотири, п'ять, от вони. Легкі БУ. Якщо бачите стан, от. Нема сколів. Можливо, десь там один скол попадеться. Ну, нема сколів, на них що мене просить. І такі є. Дивіться, бачите. Вони твердосплавні, це. Це хороший Китай, скажімо так. По сто гривень за штуку буде. Вот розмір є. Далі, насос такий буде. Віддаю по ціні, по якій принесли, нічого не заробляю, сто п'ятдесят гривень буде. Такі трансформатори тока. Є сто ампер, сто п'ятдесят ампер, триста ампер і двісті ампер. По п'ятдесят гривень за штуку. Далі давайте по сорок гривень за штуку. Забирайте по сорок гривень за штуку. Пишіть, який потрібен номінал, я кажу, яка кількість є. Далі, набір масльонок. Дивіться. Це М шість. Тут виходить п'ять штук прямих, п'ять штук під сорок п'ять градусів і п'ять штук під дев'яносто градусів. Таких набір М шість, М вісім, М десять. Тобто тут виходить сорок п'ять штук. триста гривень за такий набір з кейсом. Бачите, є поки що чотири набіри. Далі. Така лампа, може комусь на запчастини потрібно. двадцять гривень. Балон кисневий. триста гривень.
Далі я вам покажу. Отакий ящик є. Це все, що з ящик, в ящику буде. Ящик отакий. сто п'ятдесят гривень. Все, що є в ящику, і з ящиком разом. Шприц такий. Не знаю, чи робочий, чи ні. п'ятдесят гривень. Далі. Такий, це на задню бабку. Зажим задньої пінолі, задньої бабки. сто п'ятдесят гривень. Станок один Д шістдесят три А. Далі. Зажим супорта. Ручка. Це отут вона отак стоїть. Бачите? двісті гривень за неї буде. Ну, вона тяжка. Далі. Супорт. Так само один Д шістдесят три А. Розміри. Зараз вам покажу. Ви бачите такі розміри. На квадратний держ. сімсот гривень. От ціна є сімсот гривень. Далі. Фільтр такий для топлива. джі ел три десять мікрон. п'ятдесят гривень. Те щось впало. Патрон триста п'ятнадцятий, півтори тисячі гривень. Показує, що крутиться. На планшайбу, не на конус. Півтори тисячі гривень без ключа. Лебідка така. Тут ключом крутиться. З тросом, не знаю, яка довжина трос, але трос тут. Десь шестерка, мені здається. чотириста п'ятдесят гривень. Далі. Пневмоперемикач для фуру. сто п'ятдесят гривень буде. Далі гідроциліндр триста сімдесят хід штока, діаметр штока шістдесят міліметрів, вісімсот гривень. Такий стан штока. Не тече. Цей точно не тече. Менший. Тут двісті десять хід штока, діаметр штока сорок міліметрів, шістсот гривень. Далі такий кулун п'ятдесят гривень. Далі по напильникам. Не надфіля, напильники. Таких напильників. Квадратний напильник, трикутник. За три штуки сто гривень. Таких маленьких два шістдесят гривень. Таких два вісімдесят гривень. Таких два. Трохи не отакі. дев'яносто гривень. І таких два. Тут цей більш-менш стертий, але з цієї сторони. Та він ще буде ходити. дев'яносто гривень. Круги абразивні. Це сто п'ятдесятий.
Я поміряю точно. Тут посадка внутрішня тридцять два, тут посадка внутрішня п'ятдесят один. Ці сто п'ятдесят, сто п'ятдесят гривень. Ці сто двадцять, всередині тридцять два, сто п'ятдесят гривень. Вони, бачите, тут сто двадцять, знизу, от он, сто тридцять і знизу плюс-мінус теж, ну давайте нижній поміряємо. Бачите, сто тридцять. Тобто вони різні. По сто п'ятдесят гривень так само. Е, тут зерно, якщо не помиляюсь, зараз я гляну, чи є маркування. Немає маркування, але зерно таке саме, як тут. двадцять п'ять А, двадцять п'ять П. Все, пишіть на Вайбер, мій Вайбер нуль шістдесят шість дев'ять один один три два п'ять вісім. Ще забув, зараз ще вам покажу. Ось такі ножі для косилки. На віддачу буде вісімдесят гривень. Далі. Отака косилка для мотоблока. Дивіться, яка собака ходить. Джоні. Такі ножі для косилки. Для мотоблока чи для трактора, не знаю. Собаці понравилось, майстру. Буде за неї, давайте на віддачу, сімсот гривень забирайте. Далі такі стяжки. З вінтами лівий, правий, з гайками, зі всім. Все крутиться з двох боків. Я один бік викрутив, заміряв довжину. Виходить довжина, якщо два викручених, два десять. Якщо вони в стягнутому варіанті, метр тридцять. По п'ятсот гривень за штуку буде. Все, пишіть на Вайбер. Вайбер казав.